Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт! Сьогодні будемо готувати люля-кебаб. Для цього у нас є говядина півтора кіла. Нам треба з неї зробити фаршик. Весь процес виробництва фаршу показувати не буду, але трошки покажу. Це на новорічний стіл така задумка. Бачите, як ці американці придумали такий міксер, до нього ще йде м'ясорубка. А щоб пальці туди не пхати, у нас є така палка-запихалка. Путь і все. Бачите, які вони придумкуті. І палець туди не запхаєш. Ну, це треба дуже-дуже постаратись туди запхати палець. Тепер беремо цибульку і натираємо її на терці. А чому натираємо? Я пізніше покажу, тому що нам треба смак цибульки, але треба, щоб не розвалився наш кебаб. І для цього нам ще треба якась миска. Ось така, наприклад.
Блін, я розплакався, як дитина мала. <laughs> Цибулька якась ядрена. Тепер ми її беремо в сито, сито. Висипали в сито, і нам треба віджати весь цей сок, щоб вона не була мокра. Щоб вся волога вийшла, бо інакше наш кебаб буде розвалюватись. Ех, я вже розплакався. <laughs> А. Тепер цю цибульку кидаємо в наш говяжий фарш. А, бля.
О. Ось цибулька, говяжий фарш. Це, тепер нам це треба вимішати. Дуже хорошо. Так, тепер нам треба пів кіло курки. Е, в моєму випадку це грудинка. Чик. Запихаємо її туди. Пошла курка. В дюрку. Куру, куру, куру. Правда, вона в мене трошечки підмерша. Ну, я думаю, м'ясорубка впорається з цим завданням. Залазь. Ти. Бачите, тут маленький отвір. То вона має бути або такими смужками порізана, або сильними руками має запихатися. В моєму випадку це сильні руки. Як вам такий процес. Такі шматочки. Да, це все виглядає не дуже гарно. Я розумію. Це мій перший кулінарний досвід на камеру. Бля, хамуха. Не хоче засовуватись. Ще й та, що замерзше. Ось такий я гармидер тут залишаю на кухні. Треба бігом це робити і тікати. Сьогодні ще маю робити креветки. Ну і м'ясо на мангалі. Ну, швиденько. Виповзає звідти.
Тут можна чистити вашим пальцем, тому що це безпечно. Оп, оп, оп. Тепер оцю суміш треба старанно перемішати між собою. Курка дає трошки е, більш таку концентрацію, в'язкість, щоб наш люляк не сковзався на шампурі. Перед тим, як все вимішати, дуже гарно солимо, перчимо за смаком, можна додати кінзи трошечки. В моєму випадку тут суміш для шашлику я використав, яку купляв в Україні в двадцять другому році чи двадцять першому. І вимішую. От я дурний. Коротше, камеру не включив і все тут балакаю, балакаю. Ах ти, горе-блогер. Коротше, ми на вулиці, тому що нам треба відбити м'ясо. А коли будемо відбивати м'ясо, воно буде бризгати. І нам, щоб не робити на кухні мес, ми робимо це на вулиці. Я вже його відбив, поки вам розповідав на незаписуючу камеру. І зараз покажу, як воно має виглядати. Ось так виглядає відбите, відбитий фарш уже. Він же цупкий, ліпиться до рук. Це той ефект, який нам треба. Ой, не дуже ліпиться, бо великий шматок. Ось так він має триматися пальцем. Треба відбивати десять-п'ятнадцять хвилин, щоб весь білок, який є в говяжому фарші, розпустився. Тобто там будуть видно ось такі білі, білі штуки. Дивіться, у нас снігу немає, але морозно, дуже морозно. Таке, у-у, все замерзше. Так, це я приготував м'ясо. Порізав на такі платки. Не знаю, такі кусочки, як стейк, типа. Це, е, як він називається? Біточне м'ясо. О, біточне м'ясо. І лежало всю ніч, розмерзалося. Зараз вже пів першої, ой, пів дванадцятої дня ранку. І воно ще не розмерзлося. Але я все одно порізав на такі от невеликі шматки. Потикав його ножем, поробив такі дирки.
В м'ясі, щоб воно пропіталося нормально. Заляв його спершу мінеральною водою, щоб воно трошечки розрихлило структуру м'яса. Покрив, поперчив, посолив. Ще в мене є така приправа з України для м'яса. І зверху покрив майонезом. І тепер воно буде стояти тут в спальні, в нас в спальні. Бо там гуляють хлопці-коти. І все треба від них закривати, бо там один з них такий шустрий. Коротше, до жарки воно має це все в себе впітати. Потім я це все перемішаю. І вже коли буду смажити, я вам покажу, як воно буде виглядати. От така моя робота сьогодні. Приготувати все, підготувати все, а потім приготувати. Так, прийшов час займатися м'ясом. Вже друга година дня. Зробимо зараз, поки видно. Кота закрив. Так, використовуємо ось таке вугілля. Ой, я, можливо, показував. Для цього ми його висипаємо сюди. Тут була зола з минулого разу. І ми її висипали, вона ось таким збирається в такій штуці, потім в пакет і викидаємо в сміття. Це дуже круте вугілля, тому що не треба його довго розпалювати, воно чимось насякнуто. І для цього мені тільки треба телефонний довідник і все. Але я сумніваюся, що я зараз його підпалю, цей довідник, тому що він якийсь вогкий. Горить? Хто його знає. Зараз будемо посмотреть. Саламандра не хоче горіти. Десь він тут набрався вологи. Навіть папір не горить. А, прийдеться йти додому брати газету. Бо щось це не хоче горіти. І так, газету взяли. Тепер можна. Ах ти. Ти чо нехороша штука. Давай гори, блін. Прикиньте, навіть газета не хоче горіти. Що за...
Газета була в хаті, там тепло, вона має бути суха. Все. Газета загорілася. Зараз піде свято. Щось я так підозрюю, що цього вугілля мені буде мало. Тут стільки м'яса всякої люляти і м'ясо просто, і креветки, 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 якесь криве слово. Креветки. Як вони правильно називаються українською? Коли ще українською, ніхто навіть не знав, що такі потвори існують. Креветки. Все. Папірець. Куди ти полетів, блін? Папірець загорівся, запалив вугілля. Тільки не запали мені ще, блін, плота, блін. Все, отак воно швиденько. Хоп-хоп-хоп. І загорілося. Давайте його опустимо донизу. Для цього нам треба як в шарманці. Кручу. Крутиш таку штуку, і воно опускається. А поки воно тут розгоряється, ми підемо кебаби робити.